Сексуальне насильство над дітьми в інтернеті – це реальна і зростаюча загроза. Щороку кількість таких випадків збільшується, а злочинці використовують анонімність мережі для маніпуляцій і шантажу. Детальніше у наступному сюжеті. Щороку кількість випадків сексуального насильства над дітьми зростає, і багато дітей замовчують те, що з ними трапляється в інтернеті. Тому довірливі стосунки з батьками є важливими, аби діти могли відкрито ділитися своїми переживаннями, каже Анна Коломієць.
Коли ми встановлюємо контакт з дитиною, вона може з нами поділитися тим, що її турбує. І можна їй також інформацію певну надати, тобто вона нас почує. А коли нема цих довірчих інтересів, не сформована довіра між стосунками, між батьками, або це можливо бути опікуни чи бабусі, дідусі, то дитина закривається і вона не говорить про те, що з нею відбувається.
Понад 50% дітей не розповідають про проблеми, з якими стикаються, через що вони часто стають жертвами небезпечних ситуацій.
Якраз підлітковий вік, недовіра до батьків, намагання там самовизначитись, самовиразитись, вони призводять до того, що діти шукають собі, тарують собі дорогу в житті, але на цьому шляху роблять помилки. І от наше завдання попередити, щоб діти не зробили такі помилки, які можуть потім, ну, доволі сильно датися в знаки на їх подальших долях.
Юрій Чумак зазначає, що важливо привернути увагу до цієї проблеми. Саме тому й проводять кампанію, щоб закликати батьків бути уважнішими до своїх дітей і уникати жорстких методів у вирішенні таких ситуацій.
Ми закликаємо батьків своїх дітей, ну, тобто не йти простим шляхом, просто насильством, боротися проти насильства в інтернеті, так, сексуально, шляхом іншого насильства, там просто там, виключати комп'ютери, не давати користуватися інтернетом, бо ці заборони ні до чого не призведуть, діти все одно будуть виходити в інтернет. Третє, і діти мають знати, що в разі, якщо в них якась ситуація така або інша критична ситуація, їм треба звертатися до батьків, батьки підкажуть.
Зі слів пані Анни, ключову роль у цій проблемі відіграють медіа, адже діти проводять багато часу в соціальних мережах і значною мірою орієнтуються на їхній вплив.
Діти дивляться телевізор, вони слухають радіо, вони повсюду в інтернеті. Тому медіа – це номер один, які можуть достукатися до дитини.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».